Синочок, дати ручку тобі? Давай. Машинка стирає, так? Машинка викручує, так? Ми як на показі в кінозалі. Така зацікавленість. Йдеш до мене? Ходи, треба ж сісти на маму. Ой, попу примостити на маму. Так, як то ми маємо показувати бабусі? О, отак. Так. Дивимось. Так, ще п'ять хвилин лишилося, бачиш? П'ять хвилин. Так. Отак ми дивимося, як воно стирає. Ні, ні, не можна, не можна, треба всістися на маму. Так. Ой! А бренчить, ну потрохи, потрохи, бренчить. Так. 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 Так, синок? Такі оченята зацікавлені. Не знаю, чи видно ці оченята маленькі. Зацікавлені. Так, цікаво, зайчик. Цікаво. Ой.